Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очей не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом. Адже вона така мила, як тобі, Венздей? По-перше, це надто яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбуємо всі ці жахливі графіті. Ось, тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного і моторошного павутиння. Як багато павуків! Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдужний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово. А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт. І тобі привіт. Венздей, уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса! Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну, а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Венздей, заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ, мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Чудово. Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відмінно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? Ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука. Чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки.
Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів. Як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці тринадцятого треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей, привіт, Річ. Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенький. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби єдинорогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дейзі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик? А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий? Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек, він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. Ой, ні, Річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Ой, животик розмовляє зі мною. А це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово! Ого, ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт, ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди.
Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно! Зараз оцінимо. Смачно. Газовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ, принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся, це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса! А що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, невже це вже вони? Так, швидко. Привіт, Софі та Рейчел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Енні, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енні, та хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Рейчел, обережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки! Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їж мене, будь ласка. Вона вже улетіла? Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені? Повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павучка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для Венздей у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої милоти мене знудить. Енід, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. Хлоя вже щось намалювала. Так, так, я вирішила, що хочу печиво. Приготуйте.
Oh my.
Дідусь уже на поготові. Я також. І я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятко Хлоя. Готово! А тепер акуратно, ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки випікатись. Уважно стежте за температурою духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі Skittles. Дідусь, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Приголомшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки Ньордс. Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наш шедевр кулінарії. Сподіваюся, що це можна якось виправити. І я починаю збирати свій пряниковий будиночок, парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним, як за розрахунками. Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету і додамо ще кілька деталей. Чудово! Поливаємо все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це, напевно, ніяк не торкнеться. Але я зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадно-кисла ракета готова.
Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь, здорово! Хлоя, спробуй. Як круто! Мені хочеться спробувати все-все, але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? Ммм, солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт! Можна я тебе спробую? Так, так, так. Ой, який смачний! А який будиночок на смак? Ммм, очманіти можна. Смакота! Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща. Друзі, там взагалі-то малятко малюнок показує. Барабанний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти, сестричка теж готова, тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кухоль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна фея. Ага. Так, здорово. Сиру багато не буває, тому що зверху натру звичайного. Yes! Готово. Сир на макаронну бомбу відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитись і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне! У мене готове. Дідусь, готуй своє. Та простіше простого. До мене прийшла шалено геніальна ідея. Зараз розчиню Скітлс у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо. Я придумав зробити спагетті зі смаком Скітлс. Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально! Я готовий. І Мія готова, а ви, шеф, коли будете готові? Я зараз же почну з вашою експериментальною пастою, малятко точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо і викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленню, лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте ж дамо спробувати Хлої. Вау, як багато смачного! Я хочу почати з цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого! О! Це дуже смачно! Мія, ти молодець! Так, а що тут? Лимон? Мабуть, треба видавати сік на спагетті.
Як гарно! Терміново треба скуштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота! Так, а що це? Яка вона незвичайна? Фу, гидота ще та. Я обираю переможцем сирні макарони. Мія, ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь, обережно. Хлоя щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію, тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, аспіринчик. Додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою. Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий. Та-дам! Настала моя черга. Макаємо келих у сироп, потім в кольорове посипання. Чудово. Додамо всередину трохи полуничного сиропу та льоду. Ой, як холодно! Заливаємо фантою. Офігенно! Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. Ммм. Так, і ще кислого джему. Ой, як кисленько. Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте? В морозилку. Зачекаємо. Чудово! Можна діставати. Далі мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газировкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово! Я справді зробила щось дивовижне. Малятко Хлоя, твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не перетворюсь на жабу. Фу, яка гидота! Не буду більше. Так, а що тут? Якась трава? О, цукерки.
Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А що тут? Коктейль такий яскравий, мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та льодяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем. Що, серйозно? Я знову перемогла! Ура! Що ж малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше показуй свій новий витвір. Я хочу салатик. Я думаю, що всі впораються і нагодують найсмачнішим салатом у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростемо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння. Ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше – чекати. Ого, так швидко! Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля! І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово! Ура, тепер можу я. Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж ви не думали, що я зроблю суперсмачний овочевий салат? Звичайно ж ні. Я теж хочу зробити шедевр, як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі під ніж ляже огірок. Він виконає свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені. І оцету. Можна спробувати. Ого, як усе прикольно виглядає. Це що, динозавр? Який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут? Ого, хочу такі сережки. На смак як овочі, але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним соусом, але тільки трохи. Ой, яка гидота! Перемагає сестричка! Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла!